Вітаю вас, дорогі друзі! Вечірня пора, будемо обговорювати Святе Письмо. Поряд зі мною протоієрей Володимир Давидов, настоятель храму Архангела Гавриїла. Отче, вітаю тебе!
Вітаю, Ілона, вітаю всіх наших глядачів на каналі.
Отже, читаємо книгу притч Соломонових. Вуста праведника виточують мудрість, а язик зловредний відсічеться. Вуста праведного знають благоприємне, а вуста нечестивих розбещене. Невірні терези – мерзота перед Господом, але правильна вага угодна йому. Прийде гордість, прийде і посоромлення, але зі смиренними – мудрість. Праведник, помираючи, залишає жаль, але несподівана і радісна буває погибель нечестивих. Отче, про які ваги йдеться тут? Це знову алегорія чи якийсь буквальний зміст? І ще також от дещо дивними для розуміння є слова про радість від загибелі нечестивого.
Угу.
Ну, це є актуальним для нас, українців, сьогодні. Ми маємо радіти з загибелі ворогів, правильно, які прийшли на нашу землю вбивати, але з іншого боку, як це в'яжеться з євангельською любов'ю до ворогів?
Ну, почнемо з е, терезів. Я думаю, що тут буквальний зміст, а саме те, що людина, ну, обман і те, що людина, яка обважує іншого, вона творить беззаконня. І Соломон, ми ж розуміємо, що тоді торги на базарі, от, дуже багато якби, грала роль, як тебе тобі зважать, чи обважить тебе, чи ні. І він е, показує якби, на соціальному прикладі, який був актуальний для то, тих часів, е, та й, в принципі, і сьогодні у нас те саме. Е, він показує важливість і того, що людина має бути чесною, тобто, сусп... що це важливо для суспільства. І, і таким чином ще й показує, що це дійсно мерзость перед Господом, коли людина одна обманює іншу, шкодить іншій людині. А, крім того, тут дійсно, що там друга частина вірша про терези, що коли зважена, можеш зараз?
Правильна вага угодна Господу.
Так, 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 так. А, тут теж можна і буквально зрозуміти, але я би алегорично, що якби, що правильна вага, е, ну, наприклад, Якщо ми візьмемо вагу людини, правильно, тобто це коли людина живе правильно, тобто по правильним законам. Тут, ну, і от пам'ятаєш цей вислів, ти був взвішен і найден легким.
Угу.
Отут, напевно, от стосовно людини, що коли людина відповідає своїй вазі, тобто своєму призначенню, живе так, як Господь задумував, по тим законам і а, того духовного рівня, яким планувалося, щоб люд... Господом, щоб людина була, то це приємне в очах Господніх. Ну, я би так це, от і саме другу частину цього віршу, цього речення, алегорично б так пояснив.
Угу. Угу.
А щодо другого питання загибелі,
Загибелі, рад, радості від загибелі ворогів, так.
безумовно, ми, як православні християни, не можемо відчувати радість від загибелі ворогів, тому що вмирають люди, вмирає заблудше, гріховне, хтось більше, хтось менше, але образ Божий, створіння Боже, це є діти Божі. Ми всі люди живемо на цій землі, і ми є діти Божі. І вмирає чи то окупант, чи там, чи то якийсь злодій, який заліз там українець до українця і обкрав, чи вбив когось, ну якби криміналу хватає і всередині країни. Е, все одно відбувається нещастя, тому що один, е, одне дитя Боже страждає від іншого, а другий, не усвідомлюючи того, що він робить іншому зло, він сам страждає від гріха. Він це все не розуміє, але він буде за це тримати відповідь. Людина беззаконна, вона буде тримати відповідь перед Господом і буде, отримає своє, е, свою нагороду в лапках. Е, і через це дійсно християнин православний не може. Е, ми відчуваємо радість, е, і моя думка, ми маємо тоді каятися.
Угу.
Тільки ми можемо радість відчувати від того, що ми перемагаємо, але якщо, або там даємо відсіч, змогли захиститися, але казати, як добре, що от, як класно і сміятися з того, що інші помирають, це трагедія. Я от якщо бачу, там показують часом поля всіяні е, трупами російських солдат, так, вони злочинці, безумовно, і виправдання їм нема, але це трагедія, це страшно.
Угу.
І люба війна – це страшно. Але от повернусь до слів Соломона, чому він так каже? Він не чіпає зараз моральний аспект. А його слова направлені е, в першу чергу до того беззаконника, який робить <laughs> беззаконні справи. Що е, він констатує факт, що порадіють, коли ти помреш, настільки ти погана людина. Тобто ці слова не внесуть моральний там, чи треба, чи не треба.
Угу.
Він констатує факт, що коли помирає праведник, багато хто розстроїться, що нема цієї людини тепер з нами.
Ну так.
І всі шкодують і, і, і в скорботі.
А коли мерзотник, да.
А коли про, помирає якийсь маньяк чи там вбивця, диктатор, то дійсно всі радіють.
Угу. Правда.
Не по-християнськи, а по-людськи. Всі полегшення е, сприймають. І через це Соломон і е, оці його слова е, як засторо, застереження до того, хто хоче зробити гріх, і як застереження е, того, хто вже зробив гріх або беззаконня проти когось, що порадується, коли ти згинеш.
Так, давай далі читати.
То, то ж не роби цього.
Угу.
Угу.
Непорочність прямодушних буде керувати ними, а лукавство підступних погубить їх. Не допоможе багатство у день гніву, правда ж урятує від смерті. Правда непорочного рівняє путь його, а нечестивий упаде від нечастя, нечестя свого. Правда прямодушних спасе їх, а беззаконники будуть уловлені беззаконням своїм. Зі смертю чоловіка нечестивого зникає надія, і чекання беззаконних гине. Отче, ну тут мова йде по суті про суд Божий, те, як буде судити нам Господь, нас Господь. І в приклад виправданих нам, так би мовити, ставляться прямодушні люди. Тобто от люди з прямою душею. Що це за люди такі? Це за принципом «нехай слово ваше буде так, так, ні, ні». Тобто праведник спасається від біди, а замість нього потрапляє у неї нечестивий. Ой, це я вже далі почала читати.
Так, так.
Давай
<laughs> Да-да.
все, все ж таки, так, ми заплутались.
Тобто так, так чи ні-ні? Я, я зрозумів твоє запитання.
Так.
А, по, по, хто такі прямодушні, ти хотіла спитати?
Да, хто такі прямодушні?
А, справа в тому, що виходить так, прямодушні. А, чесно, чесно кажучи, я розумію це так, що е, той, хто прямо, е, воно, це так, прямо це синонім з правильним. От є е, у будівничих така довга рейка, яка називається правило, щоб подивитися, правильно стіна поштукатурена чи ні.
Так.
Тобто вона і пряма, і вона показує, чи правильно, чи неправильно. Через це от тут такі дійсно ці два слова правильно і прямий, вони е, якби синоніми, і можна одне на друге поміняти. Так от, прямодушні люди – це ті, які, у яких душа правильна, які живуть по правильним законам, по тому, як Господь, е, те, чому вчить Господь. Я би це так зрозумів, що прямодушний – це душа, яка правильно живе по заповідях Божих.
Тобто і ми маємо якраз прагнути жити саме так, це зрозуміло.
Так, безумовно.
Давай.
І якраз той, хто живе правильно, керується законами, він уникає е, тенет диявольський.
Так.
А хто не керується, хто неправильний, той попадає в цю ловушку.
Так, давай далі читати, бо я вже почала, забігла наперед.
Угу. Так, так.
Праведник спасається від біди, а замість нього потрапляє у неї нечестивий. Устами лицемір губить ближнього свого, а праведники прозорливістю спасаються. При благоденстві праведників веселиться місто, і при погибелі нечестивих буває торжество. Благословенням праведних звеличується місто, а вустами нечестивих руйнується. Бідний на розум висловлює презирство до ближнього свого, але розумна людина мовчить. Ну, е, цікаве твердження, що лицемір губить ближнього. Отче, а дійсно так і виходить, праведні звеличують місто, да, а нечистивці руйнують і не тільки місто, а й державу. Чи можна ці слова переінакшити на сучасний лад, що праведники утверджують демократію, а нечистивці породжують корупцію?
А, ну, перше, що я е, звернув би увагу, що ці слова дуже гарно перегукуються з вчорашнім нашим уривком, де е, ти питала про багатство, що багатий мудро управляє багатством, а бідному е, якби біда в тому, що він бідний. Так от, е, дійсно, що людина, яка багата от, е, праведними або там вчинками, е, праведним життям, або чеснотами, візьмемо так, багата, е, то вона і мудро буде управляти. А людина беззаконна, яка не має чеснот, вона приводить до занепаду, тому що вона, наприклад, собі збагачується, а іншим доставляє якби зло. І це дійсно є такий конкретний прояв корупції, коли людина дозволяє собі чинити гріх, красти, підставляти інших, щоб кар'єрно зростати, збагачуватись, а від цього страждає вся країна. І всі люди, які, які, ну, якби, за яких вона відповідає, або які від неї залежать.
Бачиш, певно, це було і в ті часи, раз Соломон про це пише.
А, та, безумовно.
Тобто, угу.
Ми ж, ми ж вже не один раз казали, гріх він, вони гріхи одні й ті самі. І у можновладців завжди ті самі спокуси, у багатіїв ті самі спокуси, у, у, у бідняків ті самі спокуси. Ну, у кожного <laughs> свої. До кожного диявол знаходить свій підхід. До речі, гарно цей е, момент опис, е, показано в фільмі «Адвокат диявола», де він там спокушав цього адвоката, спокушав, а в кінці я все рівно до тебе знайду підхід з іншої сторони.
Угу. Так.
А, так от, е, про Що, що ще хотів сказати?
Ну так, тобто, тобто все, все ж таки наші вчинки, вони е, не тільки е, безум, безпосередньо на нас впливають, вони, е, так би мовити, розповсюджуються і можуть як добре, так і зле зробити не тільки навіть нашим ближнім, а нашій державі.
Так, безумовно.
Да. Дякую, отче, за...
Да, безумовно. А, ти, ти питала, чи демократія відповідає.
Так. Так.
Я думаю, що відповідає от не, не тільки демократія. Демократія, в принципі, це яскравий приклад того, яким має, ну, яким би мав би бути світ, тому що демократичні засади, вони були е, виопрацьовані і народжені, в принципі, з християнських фундамент, фундаменталістських е, е, істин, які є фундаментальними для європейського світу, де демократія зародилася, в Європі, візьмемо так. І через це е, саме демократія – це яскравий приклад того, як, яким, як гарно і правильно буде управляти мудра людина, розсудлива людина, людина з чеснотами. Тому що Європ... наш європейський світ, він був якби народжений з християнства.
Ну, бачиш, ми в даному, в даному випадку...
А, і от...
Е, да, ми можемо сперечатися теж, тому що я думаю, що тут важливо, що демократичний ототожнюється з тим, що цивілізований, тобто варварський, да, не є демократичним, так.
Але це ж не ідеальний. Ми, ми... Що, що? Так, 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 безумовно. Ми, ми не ідеалізуємо демократичний стрій, тому що е, устрої вони бувають різними, і в кожному можна знайти свої плюси, якщо воно ідеально. Навіть от подивись, отой же устрій, який був і у іудеїв до царства, їх теж не влаштовував, тому що там були теж свої, коли Господь був, по суті, їхнім главою, і вони через обраних людей сповіщали, Господь сповіщав свою волю і керував іудейським народом. Їм це теж не сподобалось, там свої були теж мінуси, але мінуси не від того, що Господь щось якби не учов, а від того, що люди, людей це не устраювало.
Угу.
Їм хотілося по-іншому. Були царі, які були поставлені. Господь попереджав, що буде не так, як було при мені. Цар буде брати все, що він захоче. І навіть вибравши найкращого Саула, а потім Давида, рано чи пізно кожен цар брав те, що він хоче. Як Саул владу, як Давид ту ж Вірсавію.
Угу.
Захотів, все, чоловіка на передову, загинув, тут вона вдова, все, давай будеш моя дружина. Тобто ми розуміємо, що люба влада, вона, її можна довести, любий оцей устрій державний, можна довести до крайнощів і страшного його становища.
Угу.
Але дійсно, про демократію як про
Цивілізов... Цивілізований вибір, так.
е, взірець, ну, це цивілізації, да, да, цивілізований вибір.
Угу. Дякую, отче. Ну, у нас підвисає зв'язок сьогодні, друзі, тож перепрошуємо, ну, такі якісь реалії інтернет-зв'язку недосконалого сьогодні.
Який маємо, такий маємо.
Да. Будемо прощатися, отче, на сьогодні.
Хай Господь благословляє всіх і оберігає.
Спаси Господи.
З Богом.
З Богом, друзі, до побачення, до зустрічі.